Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт супа пюре із кабачків. В цьому рецепті немає м'яса, але суп виходить дуже ніжним, насиченим і смачним. На невеликій кількості олії підсмажую цибулю та моркву. Готую до напівпрозорості цибулі. Підсмажую одразу у каструльці, в якій буду готувати суп. Сюди ж додаю картоплю, сіль та улюблені спеції. В мене це копчена паприка та сухий часник. Готую картоплю близько 5 хвилин. Потім додаю нарізані кабачки. Якщо кабачки вже не дуже молоденькі, знімаємо шкірку та видаляємо тверде насіння. Додаю пів склянки води, накриваю кришкою та тушкую до готовності овочів на середньому вогні. Перебиваємо все блендером та додаємо вершки. Після чого повертаємо каструльку на вогонь та готуємо ще 2-3 хвилинки. За бажанням вершки можна замінити на сметану або плавлений сирок. Густину супу контролюйте за власним бажанням, можна додати більше або менше вершків. Якщо будете додавати плавлений сирок, то на початку приготування додайте більше води, наприклад, не пів склянки, а склянку, інакше суп вийде занадто густий. Супчик виходить дуже ніжний та смачний, ідеально смакує зеленню та грінками. Якщо сподобався рецепт, ставте пальчики догори, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та, звичайно ж, підписуйтесь. Смачного!